Давайте свою не мерла України. Ті, що були тут. Немає тут четверо уйобків. Що? Мішаєте, то що, може вам від'їхати? Ясно. Ні, бо у нас машина поламалася, зараз майстер приїде. Так. Так, ну то ходіть, поможете попхати. Так. Ходіть, поможете. Ні, ну то я чекаю на майстра, я не вмію пхати. Ззаді поламалася машина.
А ми тітушки, а нам не холодно.
Ми? Та ми що кіно знімаємо? Ми не кіно знімаємо. Ми знімаємо, як славного міста Зборова, козацької слави. Автобуси, туристи їдуть.
Ну, то що, не забороняється?
Ні, чого не забороняється.
Просто перші туристи за цей тиждень. Треба ж зафільмувати.
Герою треба знати лице. Вася, вийди, привітай, що так втік, мене побачив. Васильку! Я тебе своїм колегою вважав, йоп твою мать. Вася, Міша, вилазь!
Вас як звати? Як звати? Ні, ну я просто чисто по-людськи, ти можеш і не казати. То я тебе вітаю з Василем, з Новим роком.
Придеться його зустріти тут.
Вася, ми тобі подарок, все, ми зараз вон машину відіпхаємо, хлопці візьмуться, машину відіпхаємо. Цей. Ну, але ви будете героями. Ви будете героєм.
А там хлопці бачили, бо то підписують, бачили, знають.
Купа ментів приїхала.
О, оцього справа.
Васька! Васька, ти що?
Та не ховайтеся так!
Вася Бобів, ти що, дурак?
То хто? Той з партії?
Бобів, блядь, Бобів брат!
Є!
Світи, світи, світи!
Ганьба, блядь! Тварі, блядь! Відкрийте!
Я не вірю. Я не вірю.
З Бобів брат!